Двох працівників рибного господарства звинувачують у тому, що ті нібито брали гроші за перешкодний вилов риби. За час слідства одного звільнили, іншого відсторонили від посади. Своєю чергою підозрювані називають такі звинувачення надуманими, ба більше через те, що знаходяться під слідством, не можуть навіть влаштуватись на роботу, щоб заробляти на прожиття.
14-15 Келеберди дає правою рукою згорнуті грошові кошти номіналом по 500 гривень кожна. Рашневський забирає їх правою рукою і кладе до правої кишені куртки.
З такою скрупульозністю прокурор зачитує те, що є в письмових матеріалах справи щодо вимагання неправомірної вигоди працівниками рибного господарства у рибалки. Як стає зрозуміло з контексту, такий собі Келеберди, одержавши від правоохоронців дозвіл і маючи гроші на так званий спеціальний слідчий експеримент, пішов, оснащений записувальною технікою, на зустріч з представником рибного господарства.
Рашневський, ну що там? Келеберди, та за квитанцію цю ж. Рашневський, а, я ще не це. Може, на цьому тижні тебе запущу, може, на теремно. Бо якщо що на теремно ставив сітки, ти не проти на теремно? Келеберди, ну, бо я сьогодні собираюсь тільки поїхати. Рашневський, туди? Келеберди, да. То, думаю, зразу попитаюсь, що там спокійно чи ні, бо щось набирав до товариша, він говорить, що там якийсь кіпіш був. Рашневський, ну там такий кіпіш, якісь браконьєри були, ну як браконьєри, вдягають балаклави і плавають, сітки знімають під виглядом. А ті наші, хтось приїхав туди і починаються. Там наш був замначальника. Я то тоді не був, а замначальника каже. І вони до нього доколупалися. Він не признався, що він цей посвідчення не показав, а вони почали возбухати. Що ти тут робиш, а зараз не можна ловити щуку.
На цьому ж засіданні прокурор клопотав про продовження терміну відсторонення від посади заступника і продовження покладених обов'язків. Щодо відсторонення захисники заперечували.
Згідно вказаної довідки, доходи дружини обвинуваченого складають в середньому там 8,5 тисячі гривень. Обвинувачений Починок вже протягом 5 місяців відсторонений від посади, що унеможливлює отримання ним будь-яких, скажімо так, доходів та як наслідок засобів для елементарного існування.
Своєю чергою один із підсудних каже, через те, що він обвинувачується в тому, що з його ж слів не робив, останніх півроку має неабиякі проблеми з фінансами. Вважає, справу проти нього і його колеги спеціально відкрили заради показників для правоохоронної системи.
Все звинувачення, як ви попередньо бачите, ґрунтується на тому, що якийсь Каліберда, якого я не бачив, з яким я не спілкувався, якого я не знаю, зі слів Каліберди, що він давав гроші з метою передачі починку. У мене нема ніяких доходів. Порушені мої конституційні права на працю. У мене двоє дітей, одна дитина студент. Збирали гроші на заплатити за навчання, гроші вилучили. Роботу я знайти не можу, того що я під слідством.
Непонятно чого і непонятно за що, бо комусь треба зробити показник.
Нагадаємо, як повідомляла раніше Волинська обласна прокуратура, посадовців затримали 2 травня під час одержання чергової суми в 10 тисяч гривень. Тоді ж їм і повідомили про підозру. А загалом, як пояснив прокурор, сума, про яку йдеться, 15 тисяч. Від будь-яких коментарів щодо цієї справи один з обвинувачених навідріз відмовився. Судове ж засідання відклали, мають ще дослідити відеодокази та допитати свідків. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.